Всім привіт, дорогі друзі. Ангела Меркель продовжує висловлюватися щодо того, що вона там накерувала. І, по суті, вона така прародительниця ескалації, точніше режиму такої поступової ескалації, та можна по-різному назвати ці принципи ескалатора. От, і ці фобії, які Салліван видає, вони, в принципі, почалися ще з Меркель. Цікаво, що вона себе там виправдовує в своїх мемуарах, ми зараз про них якраз будемо говорити, але по факту вона визнає, що облажалась. Отже, мемуари, їхні частинки потрапили в газету «Цайт», і тепер ми можемо говорити, про що там Ангела Меркель казала. Вона з французьким президентом в свій час, по суті, повстала проти Буша молодшого і не дозволила Україні і Грузії отримати статус ПДЧ. Вона каже про те, що цей статус не допоміг би цим країнам, тому що ви ж уявляєте, як я, будучи би канцлером, ставлю на голосування в Бундестазі залучення у війну на стороні України і Грузії. Я взагалі цього не уявляла, тому я не хотіла дратувати безпосередньо там кремльовського мудака і хотіла всіх врятувати, щоб всім було добре. Але по факту далі визнає, що ми все ж таки, як НАТО, дали певну таку наживку на те, що мають можливість вступити Україна в Грузію в майбутньому колись. І це спровокувало Путіна. Вона сама це визнає. Тобто, по факту, вона не дала можливості нам такої прямої інтеграції в свій час, але те, що вона боялась роздратувати Кремль, вона її отримала. От. Тобто ніяка позиція абсолютно інертна. От вона і породила те, що породила. Далі вона там говорить про те, що треба ж розуміти, що ми розуміємо, що безпека України і Грузії – це одне, але треба зважати на інтереси країн НАТО. От, тобто ви прямо не бачите стратегічних загроз, що відновлення постсовєтської периферії Московію є пряма загроза країнам НАТО, тому що після України і Грузії буде Балтія, а далі взагалі буде заїкання на колишній Варшавський договір, тому що це теж була периферія Совєтського Союзу. Ви, по суті, своєю мовчазною згодою, оцих от політикою там контрольованої ескалації довели до того, що Московія зробила те, що вона зробила. Далі там Меркель розповідає про те, що вона там намагалася допомогти, вона там взаємодіяла з іншими країнами, але там все не було гладко, в неї були погані відносини з Трампом. Вона каже про те, що Трамп такий ділок, який все говорить на емоціях, а я хотіла, щоб ми мали він-він історію, тобто мультиплікацію взаємодії. Ну, можна скільки хочеш солодких слів говорити, але якщо Трамп каже, ви не доплачуєте на свою оборону, ви не доплачуєте свою оборону. Можна до Трампа ставитися мільйон разів погано, але в цьому випадку він абсолютно мав рацію. Чому Німеччина, по-перше, обмежує країни Центрально-Східної Європи, зокрема України, в інтеграцію в НАТО, і разом з цим взагалі не хоче платити за свою безпеку і сидить на газу. Далі. Про що можна говорити? Ну, далі вона сказала, що Трамп, в принципі, тут можна погодитися, Трамп з кожним роком все більше Отримував певну насолоду взаємодії з диктаторами, вони його очаровували, і він вважав, що вони більш такі стійкі, надійні і кращі, ніж там демократичні лідери. Оце можна спостерігати у Трампа, він про це good guy, любить про це говорити. Певні взаємодії по Шрьодеру виплили. Меркель сказала, що Шрьодер хотів, чи не як Трамп тоді в 2020 році сказати, що чи не сфальсифіковано все наліво-направо, і не хотів погоджуватися про її майбутнє канцлерство. А от далі вона каже, що якби я не була жінкою, якби я була не жінкою, то, можливо, він би про себе не говорив, натякаючи Шрьодеру, соціал-демократу, до речі, так? От, натякаючи на те, що він не має ніякої толерантності, чи що. Але, знаєте, тут же хто гірший, Меркель чи соціал-демократи німецькі. Шольц зараз продовжує ту саму лінію ніякості. До речі, по Шольцу окрема історія, він справді зараз дуже сильно затиснутий, тому що дали ракети і Британія, і Франція можливості бити. І зараз нормально на нього тисне міністр оборони. А Пісторіус, який є представником соціал-демократичної партії, він такий більш базований, Мерц дуже тисне, і Шрьодер тут тіряється. Шрьодер думав зіграти на мирному плані і на відновлення газонюхства, а по суті він виглядає як ганчірочка. От. Ну, це окрема історія про перспективи, точніше відсутність перспектив у нього вже найближчим часом вибори і до побачення. А по Меркель, вона там далі говорила, там якісь аргументи, що от в нашому досвіді ніколи не було, що країна, яка інтегрується в НАТО, у неї є московська база, як в Криму, там українці не більша половина підтримували НАТО і таке інше. Але тут питання бажання. Хотіли ви брати Україну чи ні? Якби хотіли, то нормально би просвітництвом і давали би люфт українській еліті би взаємодіяти з Московією і уникати найгірших безпосередньо сценаріїв. Але найгірший сценарій, при якому Україні не дали сигналу, що вона буде в НАТО, нормального, і з іншої сторони роздратувати того мудака кремлівського, Меркель цей найгірший сигнал дала. І вона визнає це, хоча себе виправдовує мільйонами аргументів. Власне, можна сказати, що те, що відбувається зараз безпосередньо в Європі, це, зокрема, її спадок. Так, можна знову знайти купу аргументів, вона взаємодіяла з зеленими, соціал-демократами, вони хотіли там швиденько знищення атомної станції, атомної енергії, вони там хотіли більше газу, як наслідок знищення атомної енергії, вони там багато чого іншого політика хотіли, оці от газові труби, інше. Не тільки вона цього хотіла, а хотіли і інші. Але ти була лідером, ти мала б артикулювати стратегічні проблеми, а ти цього не хотіла робити. Власне, по суті, все сталося в такому підвішеному стані і призвело до найгірших результатів. По енергетиці повністю Німеччина всралась, навіть зелений перехід, і ви збільшуєте кількість використання вугільних ТЕЦ.
<clears throat> Ну, про яку екологію тут можна говорити? Залежність від газу Москви була надзвичайно висока. Безпека країн Східної Європи пішла по одному місцю повністю. Ну, що ми тут можемо сказати взагалі? Які наслідки Меркель? Економіка Німеччини в повному глухому куті. Експорт падає, дорого, зарегульовано. Робочих рук оптимальних для виробництва нема. Дорого. Все. Дякуємо Меркель. Нацарювала. От вам і тотальний консенсус без бажання пояснювати реальність. Сподіваємося, скоро в Німеччині будуть зовсім інші лідери. Але ось такі її мемуари. Публічно не визнає, але в них і пише, що справді досягла найгіршого результату. Зокрема, і от по тих речах, які я сказав в економіці і енергетиці теж. От така вона королева деескалації Меркель. Що тут скаже? Подивимося, що там далі вона по взаємодії з Мінськом і з Порошенком напише, і взагалі з Україною, як вона там хотіла всіх врятувати. Знову таки, буде цікаво подивитися на її думки. Ну, хоча б визнає там певні речі. А так, наслідки, спадок, точніше, надзвичайно поганий. Підписуйтесь на наш телеграм-канал, наш ютуб-канал. Будемо раді бачити вас у нас на наших платформах і ресурсах. Ми будемо працювати заради вас далі. Всього найкращого всім. До побачення.